Соболєв з нами на зв'язок, щоб почути з його боку бачення цієї ситуації. Ну, а ось такі закиди, як вони будуть розрулюватися далі?
Ну, дивіться, мені прикро, що відбуваються якісь емоційні такі закиди, ну, насправді нічим не обґрунтовані, на моє глибоке переконання. І я вважаю, що це питання потрібно, щоб було спростоване, і це дуже було б правильно. От, або надані якісь певні конкретні докази, які стосуються таких закидів. Це перше. Друге, якщо мова йде про використання якогось бруду, який свого часу використовував то партія регіонів, то потім Свобода під час виборів народні депутати 12-го року, потім знову партія регіонів, а тепер Єгор те, що вже давно там було, підсохло, знов, ну, починає піднімати. Ну, це ті речі, які, на мій погляд, є некоректними. І ми, коли особливо створювали політичну партію «Воля», ми дуже ретельно ці всі питання, ризики розглядали, розуміли, що ми живемо в інформаційному суспільстві, і будь-які речі, які сказані, вони так само дуже важливі з точки зору сприйняття. І повірте, що ми маємо величезну кількість наших активістів, які вивчали це питання і сказали, все нам зрозуміло, ми все нормально, йдемо разом у політичну партію, рухаємось разом. Тому мені прикро, що такі емоційні речі відбуваються, тим більше, що це зараз питання, де ми повинні навпаки об'єднуватися і демонструвати ефективність у політичній партії, а не ну, демонструвати такі якісь речі, які не сприяють, ну, таким крокам. Мало того, політичний з'їзд нашої партії, який делегував наших партійців, ухвалив ще два важливих рішення. Перше важливе рішення, що всі наші члени політичної партії повинні створити міжфракційне, підкреслюю, міжфракційне депутатське об'єднання, при тому, що вони будуть всі членами фракцій, очевидно, в тих партіях, де вони зараз є по списку, це і «Самопоміч, і Народний фронт, і я як кандидат, який є мажоритарник. Ми повинні створити міжфракційне депутатське об'єднання для того, щоб це було логічним продовженням діяльності партії своїх депутатів у парламенті. От, і вони, підкреслюю, будуть у складі фракцій відповідних, але міжфракційне депутатське об'єднання дає можливість чітко суспільству демонструвати нашу послідовність у нашій реалізації нашої програми, у тих всіх зобов'язаннях політичних, які ми брали на вибори. І в тому числі, коли питання постало, а що ми робимо з політичною партією «Воля», чи ми об'єднуємося з «Самопоміччю», чи ми на місцеві майбутні вибори підемо разом з «Самопоміччю», як деякі наші члени партії натякали або вже зараз таку політику намагаються проводити, то, звичайно, всі партійці категорично висловились ні, і 40 із 43 членів з'їзду проголосували, що ми йдемо самостійно. Тому, якщо, можливо, є якісь різні погляди з точки зору, як політичній партії «Воля» розвиватися, то ми є багатолідерною партією. Ми не є партією одного лідера чи вождя, і в нас рада партії складається з п'яти осіб. І тому це вирішувати має з'їзд. Тому тут питання не в тому, щоб Створювати штучні конфлікти, їх насправді ніяких немає. І в мене особистих конфліктів з Єгором Соболєвим так само немає.
От до подальшої вашої роботи у Верховній Раді ми ще повернемося. Зараз до інформації, яку ми вже говорили в ефірі нашому попередній годині. Повертаємося. Тобто на одному з житлових масивів Дніпропетровська чоловік влаштував стрілянину на зупинці громадського транспорту. Ніхто не постраждав. За словами очевидців, стріляв боєць, який нещодавно повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Подробиці дізнавалась наш кореспондент Алевтина Чуприна. Ми її...
От на тлі того, що відбувається на Сході, якось дріб'язковим виглядають сварки, чвари всередині політичних сил. І, зокрема, ті закиди про наміри або ж спроби членів Ради партії зловживати своїм положенням, то як же ж тоді рухатися далі до того об'єднання, про яке всі говорять?
Ну, ви знаєте, це не те, що дріб'язково виглядає, це навіть виглядає трошки, ну, неетично, тому що зараз важливе питання – це зробити всі висновки, рухатись вперед і не пробувати робити якісь дії некоректні, от, в тому числі і публічні, які стосуються роз'єднання. І мало того, ми навпаки вважаємо, що зараз саме раз задекларувати ті перші дії важливі, які ми будемо робити разом, як політична партія «Воля», в тому числі як наші депутати, які туди потрапили, для того, щоб реформувати взагалі нашу політику національної безпеки, для того, щоб...
Давайте будемо дуже так загальними фразами. Перші кроки. От всі йдуть з такою чіткою програмою, всі бажають почути, наприклад, так.
Угу. Перші кроки. Значить, перший крок – це зміни до 81 статті Конституції про відкликання народного депутата. Я вважаю, що це перший крок, який буде нами ініційований, і ми повинні переконати парламентарів його підтримати. Відкликання народних депутатів виборцями, не політичними партіями, а виборцями. Другий крок – це скасування депутатської недоторканності. Всі багато так само про це говорять. Ми це однозначно підтримуємо. Якщо хтось буде тягнути час і це не робити, ми попробуємо зробити так, щоб це відбувалося максимально швидко. Третій крок – це зміна законодавства, яке стосується прозорості використання коштів на армію сьогодні, і не тільки коштів, які стосуються державного бюджету, а й коштів людських, які люди платять для того, розуміли, як ці кошти використовуються з цінами, з закупівлями, закупівельними цінами, з усім іншим. Наступний крок – це зміна законодавства, яке передбачає створення потужного військового резерву, суть якого дуже проста, це як за прикладом швейцарської армії, коли є здорові чоловіки, які можуть один раз в рік з 3-4 тижні проходити повноцінну військову підготовку, зрозуміти, як користуватися зброєю, щоб можна захищати буде країну в будь-який момент часу, і психологічно, і фізично, щоб вони були готові до цього. І це створення такого резерву – це дуже важливий пункт нашої програми. Наступне – це створення, продовження Фактично впровадження закону про люстрацію для того, щоб проконтролювати там передбачений парламентський контроль, щоб наші всі державні органи оновились і очистились, і оновились. А для того, щоб вони оновились, це створення національного кадрового резерву, це такої платформи загальнонаціональної, де всі наші молоді люди, а так само талановиті і ті, які не мають можливості влаштуватись на роботу, щоб вони чітко мали можливість викласти про себе інформацію, і будь-яка посада, яка звільняється, щоб на ту будь-яку посаду проводились відкриті кадрові конкурси з урахуванням тих людей, які є, і з запрошенням таких людей взяти участь в таких кадрових конкурсах.
Щось подібне ж вже існувало, і чинний президент розпустив ось цей кадровий резерв.
Ми говоримо не про якусь віртуальні якісь речі, ми говоримо про практичну дію, коли чиновник не може не запросити тих людей, які бажають зайняти ту чи іншу посаду, яка може бути на певній офіційній державній сторінці, от, і вони мають отримати ці запрошення, і має бути проведений конкурс, щоб це було без хабарів, щоб це було без кумівства, щоб це було без тих традицій, ну, не дуже добрих, які до цього часу є. Наступний дуже важливий крок – це створення незалежного суспільного мовника, реального. Ми проголосували, ви знаєте, закон, але поки що ніхто не спішить. Тобто у нас перший національний і всі ОДТРК так само зараз ну, дивним чином гальмується цей процес і не створюється незалежний національний суспільний мовник з гарантованим фінансовою підтримкою з бюджету, з чіткою редакційною політикою, з гарантією незвільнення там, керівника цього такого телевізійного каналу, для того, щоб цей суспільний мовник міг об'єктивно і збалансовано висвітлювати всі події, які відбуваються. Важлива справа – це реформування судової системи. Нема справедливості, немає жодних можливостей ні для інвестицій, ні для чого. Ми тільки почали цей процес через перший такий крок, який тільки надломив чи зупинив ту шалену корупцію в судах. Це закон про відновлення довіри до судової влади, який був прийнятий. От, це треба продовжувати, треба зробити, щоб судова система була реально незалежною і в той самий час, щоб була можливість тих суддів, які і по закону про люстрацію не проходять, і по інших корупційних законах, щоб вони не могли ховатися за норми, які сьогодні законодавчо створені, щоб їх не очищати, не змінювати. От такі кроки ми будемо робити.
То для цього, можливо, варто йти у виконавчу владу, в кабінет міністрів, чи не так?
Для цього треба, по-перше, змінити закони, які стосуються регулювання саме цього. Для цього ми зробили перші дії і підписали такий меморандум людей волі у Верховній Раді, де всі наші партійці, які зараз будуть народними депутатами, вони будуть ці кроки виконувати. І це продовження наших зобов'язань політичних перед людьми в Україні. От, і це ті кроки, які ми запрошуємо так само і інших тих наших майданівських активістів, які зараз стали народними депутатами, в тому числі і по як самовисуванці, які зараз не є в списку жодної політичної партії. Ми можемо таким чином об'єднатися і можемо відстоювати вже в парламенті ті ідеали Майдану, ті цінності, за які ми боролися, і ті конкретні кроки погодити разом з ними і починати діяти.
Ну от новина Про те, що президент України Петро Порошенко заснував орден Героїв Небесної Сотні. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Згідно з документом, нагороджених іменуватимуть лицарем ордена Героїв Небесної Сотні. Там також зазначається, що цією нагородою відзначатимуть за патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, активну благодійну та громадську діяльність, а також самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності та інших подій, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. І от орденом Небесної Сотні нагороджуються українці, іноземці та особи без громадянства. Пане Юрію, от до такої ініціативи заснування цієї нагороди, можливо, хотілося б ще до цього почути результати розслідування того розстрілу серед місті Києва, щоб розуміти причини, хто віддавав наказ, хто натискав на цей спусковий гачок і в чому взагалі була причина цього розстрілу.
Ви знаєте, безумовно, хотілося б не тільки отримати результати цього розслідування, а й результати всіх тих розслідувань з самого початку з побиття студентів, як ви пам'ятаєте, 30 листопада, і потім всі інші ті злочинні дії, які вчинялися, в тому числі. І я вважаю, що в цілому заснування такого ордену – це добре, тому що треба людям нагадувати, якою ціною Революція Гідності перемогла. Треба людям нагадувати про те, що ми повинні бути свідомими в своїх діях щоденних і політичних в тому числі, що ми заплатили надзвичайно велику ціну за це. І я вважаю, що це буде абсолютно добрим і не тільки нагадуванням, а і відзначенням тих людей, які дійсно ідеали Майдану, а ми вийшли на Майдан за зміну системи, а не за зміну обличчя, як ми розуміємо. І за 6 місяців, які пройшли, ми сьогодні не маємо ніякої змінної системи, і система, в принципі, не змінилася, на превеликий жаль. І ті люди, які будуть дійсно відстоювати такі зміни і будуть так діяти, я вважаю, що вони, можливо, будуть замічені і будуть мати таку високу нагороду, і це буде так само дуже показово для всіх інших.
Скажіть, як довго триватиме процес формування більшості у парламенті? Що для цього треба, щоб прискорити його?
Я вважаю, що цей процес повинен бути максимально швидкий, тому що зараз немає часу затягувати і спікеріаду, і прем'єріаду, і формування більшості. І я вважаю, чим швидше це станеться, тим це буде краще для всього українського народу. Якщо ми отримаємо рішення Центральної виборчої комісії про остаточне підведення підсумків, і будемо мати ще там тиждень на формування попереднє засідання Верховної Ради і підготовку до урочистого засідання, я думаю, що з моменту урочистого засідання вже має бути сформована більшість.
Яка роль волі в цьому?
Ми це питання, в тому числі, як і питання діяльності всіх наших членів партії, будемо в тому числі розглядати на з'їзді, який у нас відбудеться наступного тижня, в неділю.
Але ж передумову, певно, є. Ви ж міркуєте, з ким буде співпрацювати, з ким ні. Ну це ж смішно казати, що це рішення з'явиться лише з повітря на наступному тижні.
Ви знаєте, ми дуже добре і дуже зараз ретельно аналізуємо тих людей, які будуть у більшості. Ми хочемо розуміти, ну, за рахунок чого і задля чого ця більшість буде створена. Однозначно ми будемо підтримувати всі ті ініціативи, які стосуються реформ, ті ініціативи, які стосуються зміни системи, але рішення остаточне, де буде кожен наш народний депутат, це має ухвалювати з'їзд. Зрештою, у нас не є однолідерська партія, чи хтось може із співлідерів, чи, як можна сказати, членів ради партії приймати це рішення самостійно, тому що це є велика політична відповідальність, і ми повинні бути свідомими того, що ці кроки так само, ну, за ними є оцінка людей, громади і всіх інших наших виборців. Адже ми мали 37 мажоритарних кандидатів і завдяки цьому донесли до наших виборців наші ідеї, нашу програму, те, за що ми боремось, і ми відчуваємо цю відповідальність, щоб ми дійсно могли це виконати і ми могли продемонструвати, що те, що ми сказали, те ми будемо робити.
Якщо не за квотним принципом формувати той самий уряд або ж робити розподіл посад, то за яким тоді?
Ну, виключно має бути професійний підхід, виключно має бути підхід, можливо, навіть і конкурсний в тому числі, хоча я розумію, що уряд – це політичний орган, і представники політичних партій, які будуть входити в більшість, вони будуть фактично формувати уряд. Але хочу вам сказати наступне, що цей склад Верховної Ради, він обирався за старим законом Януковича, за закритими партійними списками. Тому мені, на превеликий жаль, так видається, що і ця традиція формування зараз і уряду, і формування квотності чи неквотності, можливо, збережеться, що буде дуже сумно, якщо так станеться. Але саме відсутність закону про відкрите фінансування політичних партій, хто фінансує, саме закриті партійні списки, на превеликий жаль, зараз роблять цю Верховну Раду не дуже сильно відмінною від тих, які створювалися раніше. Тому що це не люди обирають персональне наповнення кожного списку. А ми голосуємо тільки за бренди. А лідер партії і та людина, яка фінансує, вона визначає, хто буде у складі того чи іншого бренду, який має більшу чи меншу підтримку.
Яких змін потрібно зробити в люстраційному законодавстві?
Люстраційний закон тільки почав працювати. Ви знаєте, що звільнено вже більше як 380 чиновників, які не попадають під ті критерії, які, тобто навпаки, попадають під критерії, які потребують їх відсторонення від влади на 10 років. Я думаю, що всі ініціативи ми зразу отримаємо з моменту запуску роботи парламенту.
Ну, чимало нарікань вже є на те, що людина собі займалася наукою, очолювала там певний підрозділ, а тут бац, йому кажуть до побачення, тому що був при Януковичі на цій посаді.
Ну, ви знаєте, там дрібних чиновників немає тим, яким автоматично кажуть до побачення. Людина, яка займалася наукою, але в той самий час очолювала якесь міністерство, і виконавчий орган виконавчої влади або відокремлений структурний підрозділ силового відомства, то це не просто людина, яка займалася наукою, а ще дуже суттєво впливала на формування політики під час режиму Януковича. Тому, якщо це така людина, то, мабуть, ну, це досить коректно. А людина, яка просто займалася наукою, вона не може зараз бути звільнена, тому що відповідно до закону буде здійснена звичайна ретельна перевірка на майнові його, майнові декларації, всі інші речі. І це не 10 днів, які вимагає закон по частині 1 статті 3 закону. Це буде довший період часу, але всі чиновники пройдуть перевірку на майнову люстрацію, де буде відповідність доходам, вартості майна, яке сьогодні є і у чиновника, і у членів сім'ї. Тому, мабуть, ми говоримо трошки ну, не про тих людей. Ті, які займалися наукою і вже звільнені, це ті, які попадають під безумовне звільнення, це дуже високі посадовці.
Про заступника генпрокурора Голомшу. Чимало людей виступили на його захист, аргументуючи це його патріотичною позицією, проукраїнською позицією, і що, ну, навряд чи цей професіонал не мав би і далі працювати в юриспруденції,
Ви знаєте, мені важко коментувати ну, в даному випадку саме цю людину, тому що я не особисто не знаю, і я вважаю, що, звичайно, закон не може бути, знаєте, на 100% такий досконалий, що тільки, ну, що всі люди без виключення були такі, які були, ну, поганими людьми, умовно кажучи.
в прокуратурі.
Так? Хоча ми не говоримо про гарних чи поганих, ми просто говоримо про те, що ці люди формували і слугували певному режиму. От. Але якщо там навіть потраплять там 5 чи 10% ну, тих людей, які би не мали би там бути, то, звичайно, це є ну, шкода, якщо чесно.
То можна очікувати, наприклад, шквалу якихось судових позовів про захист честі і гідності, наприклад, або ж оскарження свого звільнення за цим законом.
От. Ви знаєте, мова йде про те, що цим законом не пред'являється жодних обвинувачень людині, а це є політична люстрація, де мова йде про те, що люди відсторонюються від влади, ті, які співпрацювали або формували певну політику державну, яка призвела до війни, яка призвела до порушення прав людини, яка призвела до порушення демократії. Тому мова не йде про те, що ці люди мають якусь там пляму з точки зору порушення закону. Мова йде, власне, про політичну люстрацію. Тому це відсторонення від влади на 10 років або на 5, в залежності від норм закону. І тому тут, можливо, будуть судові позови, але суди будуть розглядати це в межах діючого трудового законодавства, цього закону, в тому числі і Конституції.
Почули роз'яснення люстраційного законопроекту так від Юрія Дерев'янка, народного депутата України сьомого скликання.
Дякую вам. Ну, принагідно Єгора Соболєва запрошуємо до розмови, до нашого ефіру, щоб почути його, тому що очікували під час цієї розмови, не вийшло там, але тим не менше ми...
Так, друга. Але можливість зберігається завжди.
А вже ж.
Далі вже новини номер 1 традиційно продовжують інформаційний вечір на каналі 112 Україна. Щасти.